В Києві у храмі Юрія Переможця відбулась церемонія спецпогашення поштових марок «Вівтар свободи. Святі ікони на броні». Це унікальна експозиція вже світового проєкту «Артармор», головна мета якої – показати незламність і духовну єдність України.
Саме сьогодні дуже варто всім нагадати, що Україна – це єдина соборна держава. А, да, і от останні декілька випусків, які ми робимо, це Маріуполь. Цей випуск ще раз нагадує людям, що не треба думати про те, що ми щось готові комусь віддати.
В центрі експозиції «Артармор» – карта Соборної України, де двадцять сім регіонів представлені іконами, створеними на бронеплитах. Вони зображені на нових марках.
Цей проект присвячений українським воїнам, українському народу, всім тим, хто віддали своє життя і проливають кров, на жаль, по сьогоднішній день за ось цю соборність, неподільність і територіальну цілісність України.
Поштовий аркуш символічно містить двадцять сім марок, а тираж випуску становить двадцять сім тисяч примірників. У церемонії урочистого погашення брав участь і митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Саме його блаженство разом з командою обирали, яка ікона представлятиме той чи інший регіон України.
Наша Україна багата на різні чудотворні ікони, але ми обрали від кожного регіону, від кожної області одну ікону. І якраз ця ікона з зображенням Юрія Переможця, адже сьогодні ми святкуємо пам'ять великомученика Юрія, і вже в самій назві «Переможця» ми просимо Бога про перемогу. І наскільки мені відомо, що тут представлений, представлена Житомирщина.
У цьому проєкті мистецтво іконопису поєднується з суворим сьогоденням. І саме таке поєднання надає експозиції унікального змісту та важливості.
Ми бачимо, що це вимога часу, бо ми живемо в таких реаліях, складних, страшних реаліях цієї страшної війни. І тому церква благословляє такі речі, які засвідчують, що життя перемагає.
Поштовий випуск марок «Вівтар свободи. Святі ікони на броні» – це ще одне підтвердження. Віра українців жива, і вона надихає рухатися вперед до перемоги.